Любов Вікторівна МАТВІЇШИНА, народна артистка України. Народилася у Сімферополі, та під час Другої світової сім'я вимушена була переїхати до Нікополя. Там і пройшло дитинство маленької Любочки. Батько, професійний військовий, загинув під час війни, але, за словами Любові Вікторівни, її дитинство було щасливим, хоча й бідним. Все світле в ньому було завдяки її мамі. Любочка була зіркою у дитячому садочку, а в школі відвідувала майже всі мистецькі гуртки. Проте професійну трупу побачила лише старшокласницею, бо до рідного Нікополя привезли виставу «Шельменко-денщик». Їй здалося, що це просто приголомшлива вистава, вона була вражена. Після десятого класу поїхала вступати у Дніпропетровський хіміко-технологічний інститут, а поступила до Дніпропетровського театрального училища. Студентські роки промайнули яскраво та насичено. Після навчання довелося попрацювати у різних театрах Сімферополя, Києва, Дніпропетровська. Проте все рівно повернулася до Запоріжжя, і театр Магара зайняв найголовніше місце у її творчому житті. З її слів, вона не може себе уявити без театрального повітря, колективу, бурління життя, не може себе від цього відірвати. Деякі актори майже не хвилюються, виходячи на сцену, вона навпаки. Бо як змусити хвилюватися глядачів, якщо ти сама як лід? Але це хвилювання мусить бути як перед святом.
За шість десятиліть на театральній сцені Любов Вікторівна зіграла близько двохсот ролей у трагедіях і комедіях, в оперетах і психологічних драмах. Двісті абсолютно різних образів. Віват, наше Любове!